Жодне весілля, вечорниці або зібрання молоді, які відбувалися у селі, не обходилися без танців і музик. Традиція і соціальні обставини обумовлювали особливе місце інструментальної музики і танцю в народному побуті. І зазначимо, що саме народна інструментальна музика і сільський танок зазнали щонайбільших трансформаційних змін. Доктор мистецтвознавства, дослідник інструментальної музики українців Михайло Хай стверджує, що традиційне сільське середовище виступає тут консервантом архаїчного автохтонного інтонаційно-звукового ідеалу, а міське середовище – акумулятором новітніх напливових інтонацій і звучань, тобто чинником, що деконсервує автохтонний традиційний стиль народної інструментальної музики. Зараз в селах Поділля вже не почуєш скрипки, цимбал, старої бандури, сопілки, а ліра – це взагалі раритет. А натомість ми чуємо трубу, кларнет, баян. Стародавні інструменти замінили інструменти більш новітнього покоління міської традиції і зовсім часом не української. Та сама ситуація відбулася і з традиційним сільським танком. Міська культура, впливи традицій інших народностей та інші явища витіснили оригінальний сільський танок. Тепер такі танці можуть пам'ятати і продемонструвати тільки старожили, та й то, коли вони при здоров'ї. І як не радіти тим творчим, натхненним людям, які вишуковують, зберігають і намагаються передати майбутнім поколінням те, що залишилося від тої великої скарбниці традиційної культури у їхньому селі, навіть у трансформованому вигляді.
Музики села Демківці Чемеровецького району Хмельницької області разом з фольклорно-етнографічним ансамблем «Джерело» під керівництвом Віталія Володимировича Штоля є яскравими представниками саме тієї сільської еліти, яка намагається відтворювати культурну спадщину свого села.
Постійна пошукова творча робота, концертна діяльність даються взнаки, тому все більше залучаються молоді. Такий колектив охоче підтримує виконуючий обов'язки старости села Демківці Віталій Васильович Король.
Колектив існує більше 40 років. В даному колективі є учасники як пенсіонери, так і молоді виконавці. Це є вчителі, є учні школи. Ні один концерт, ні одне свято, яке є в нашому селі, не обходиться без даного колективу. Влада селищної ради всіляко підтримує даний колектив. Всі виїзди, які є в Київ, Львів, всіляко ми допомагаємо. В минулому році даний колектив поїхав на схід України своїм концертною програмою і також повезли продукти харчування, які були виготовлені учасниками даного колективу. Це була випічка, були закрутки, були різні продукти, які були надані бійцям АТО. Також там була проведена концертна програма по різних регіонах. Солдати були, бійці наші були дуже задоволені програмою. На то є підтвердження відеозйомки і багато різних фотографій, які були зроблені в зоні АТО.
Дивлячись на ту радість, натхнення, творчість, хочеться вірити дійсно у світле майбутнє українських народних традицій.